Матвія, 25 розділ: тоді царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забаривсь молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі півночі крик залунав: Ось молодий, виходьте на зустріч». Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Нерозумніш сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та й сказали, щоб, бува, вам і нам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: Пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав по правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде син людський. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один. Кожному за спроможністю його і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними. І набув він п'ять інших талантів, так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому часі вернувся пан тих рабів та від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: пане мій, п'ять талантів мені передав ти. Ось я здобув інші п'ять талантів. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же той, що взяв два таланта, і сказав: Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, треба добрий і вірний, ти в малому був вірний і над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що одного таланта взяв і сказав: Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш де не сіяв і збираєш, де не розсипав. І Я побоявся, пішов і таланта свого сховав в землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну де не сіяв і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланти і віддайте тому, що десять талантів відмає. Бо кожному, хто має, дасться йому і додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і іскрегить зубів. Коли ж прийде син людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував, був і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був і мене прийняли. Ви. Був нагий і мене зодягли. Ви слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні, та й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці і до тебе прийшли. Цар відповість і промовив до них: «Поправді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був і не нагодували мене. Прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був і не прийняли ви мене. Був нагий і не зодягли ви мене. Слабий в в'язниці і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи, Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі. Тоді Він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.